Всім доброго ранку. На каналі Домашня ферма Садгород. Ось і повернулась зима до нас знову. Сніг, але ну, він такий більш, знаєте, як на крупу схожий. Мете. Вчора, до речі, був дощ цілий день. Ну, сьогодні, бачите, яка погода. Мете, вітер такий на вулиці, не знаю. Птицю мені випускати, це капець. Ось, понамітало. Кошмар. Ось намети які. Жах. Ну як, воно то не жах, тому що все-таки зима на вулиці, але... Шурик уже кричить. О, чуєте, що робить? Двері вивалює. Господи, Шурик. Що таке? Ме, бе, ме, бе, ме. Фуа. Що таке? Ме, ме. У вас тут не холодно, тільки що темно. Іди на вулицю, виходь, іди. Іди, не хочеш на сніг? Іди, Шурик. Іди, Шурулька. Іди. Шурулька. Ай, боїться, да? Не хочеш на сніг? Ну то жди. Сніг, сніг, сніг. Так, Анфіску випустити. І вже хрюшки кричать, а то мовчали. Тож вони завжди кричать, а це, думаю, така погода, то краще ми поспим. От, попросиналися всі. Анфіса, що так? Ну що? Ну що? Що? Фіска, ти сховалася там? Ні. Ой, Бог ти мій, що вони там кричать? Анфіска, ти виїдаєш там, да? Іди, іди сюди. Іди, Анфісюлечка. На вуличку не виходиш, ні? Шурик не виходить, не хоче, да? Не хочеш, ушатий? Що? Іди, виходь, іди на вулицю, іди, не бійся. Іди. Іди, на.
Виходиш? Виходь. Не хочеш, да? Так, ну підемо глянемо на хрюшок. Хто це нас там кричить? Хто це в нас кричить? Що ви тут робили, га? Що ви робите? Що? Що? Що, Рижулька? Що, Борька? Борька вже риє щось. Що ти риєш? Ось забор розвалений. Коли ми доберемося до вас, вас уже розділяти треба. А ми ніяк не доберемося, бо то сніг, то дощ. Що таке, га? Що? Що, їсти? Зараз даю. Зараз. Трохи підождіть, які ви нетерплячі. Да? Які ви нетерплячі. То в'єтнамці були такі, блін, припорошені, одно кричали. І ви такі ж само. Що це таке? Ну, чого кричать? Кажіть. Зараз іду. Ну, бистріше ж не буде. Іду. Це на роботу, як встаю, то я годую їх раніше, десь у 6:30. То вони привикли. І возбухають, да? Що? Зараз ідем, ідем. Ідем вам несем щось їсти, не знаю. То мішанки їм робила, але, походу, я не буду зараз їм мішанки робити, бо така погода. Зараз сухого зерна кинемо, може, картоплі кинемо, да? Да? Борька. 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 Де твоє вухо? Борька. Так, отакі от у нас справи, отакі от, ох ти, ох ти, мете, таке робиться. Що? Да, сінця принесу зараз, а як же? А як же ж? Да, Шурік? Шурік? Шурік. Шурік танцює. Ой, капець, що робиться. Ух, да, воно, мороза немає, десь, мабуть, 0 або мінус 1, бо таке воно як крупа мете. Зараз ось трохи треба тут розчистити, бо птиця мені затопче все це, я потім не зможу двері відкрити. Так, друзі, все. Гарного всім дня бажаю.
Ой, мирного, спокійного. Зараз буду займатися, всіх випускати. Вдягну перчаточки, бо все-таки холодно. Так, все, гарного дня, пока-пока.